Дев'ятниця до святої Марії Магдалини. День 9. Розважмо про віддану любов святої Магдалини до Бога, коли вона стояла під хрестом, на якому був розіп'ятий її Ісус. О, моя мила моєму серцю дитина, моя Магдалинко, ти плачеш, бо бачиш мене розіп'ятого на хресті, того, до якого ти прибігала, біля якого пізнала істинну любов, яка відкриває щасливу вічність. Ти божеволіла з надміру переживань, які охопили твоє серце. Бачити мене скатованого, висміяного, обпльованого, твоє серце розривалося. Навкруги з тебе також кепкували, показували на тебе пальцями, що ти біля свого учителя, якому повірила, стала причинною. Та ці кепкування затьмарила тобі моя смерть на хресті. Тепер ти бачила мої ноги, які так цілувала. Вони були суцільною раною, яка відкриває браму небесного раю, через яку все людство віднайде прощення і примирення з Отцем Предвічним. Душе моя, не плач, а радій, бо я відкупив тебе ціною смерті на хресті. Все віддав, щоб ти тільки не потрапила до запеклого ворога зла, який, крім твого знищення, ні про що і не мріє. Дивись, ось проливається кров моя нового завіту на спасіння коленої душі, яка схоче мене прийняти. Тож прийди до мене, до того, хто так тебе безмежно любить, як прийшла свята Марія Магдалина. Молитва. О любове серця мого, візьми моє серце і вчини його подібним до Твого серця. Отче наш, Ти, що є на небі, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ нашим грішним. Амінь.
Літанія до Святої Марії Магдалини. Кіріє елейсон, Христе елейсон, Кіріє елейсон. Христе, почуй нас, Христе, вислухай нас. Отче з неба Боже, змилуйся над нами. Сину Відкупителю світу, змилуйся над нами. Боже, Духу Святий Боже, змилуйся над нами. Свята Тройце Єдиний Боже, змилуйся над нами. Маріє, Мати Божа, змилуйся над нами. Свята Маріє Магдалино, молися за нас. Сестро Марти і Лазаря, молися за нас. Ти, яка увійшла у дім Фарисея, щоб намастити миром ноги Ісуса, молися за нас. Ти, яка вмила Його ноги своїми слізьми, молися за нас. Ти, яка обтерла їх своїм волоссям, молися за нас. Ти, яка вкрила їх поцілунками, молися за нас. Ти, яка була оправдана Ісусом перед фарисеями, молися за нас. Ти, яка отримала від Ісуса прощення своїх гріхів, молися за нас. Ти, яка, поки темрява не настала, повернулась до світла, молися за нас. Правдиве дзеркало покаяння, ученице нашого Господа, молися за нас. Зранена любов'ю Христовою, молися за нас. Найдорожча для серця Ісуса, молися за нас. Вірна жінко, молися за нас. Ти, що останньою пішла з-під хреста Ісуса та першою прийшла до Його гробу, молися за нас. Ти, яка першою побачила Ісуса Воскреслого, молися за нас. Ти, чиє чоло було освячене доторком Твого воскреслого Учителя, молися за нас. Апостолко апостолів, молися за нас. Ти, яка вибрала кращу частку, молися за нас. Ти, яка багато років жила у постелі, в чудесний спосіб насичувана, молися за нас. Ти, котру по 7 разів на день відвідували ангели, молися за нас. Свята захисниця грішників, молися за нас. Дружино Царя Слави, молися за нас. Молитва. Нехай молитви благословенної Марії Магдалини допоможуть нам. О Господи, відозвись на них так, як Ти воскресив її брата Лазаря з могили назад до життя на 4-й день після його смерті. Ти, який живеш і царюєш з Отцем і Святим Духом у Тройці єдиній. Амінь.
Молитва до Святої Марії Магдалини, покровительки доброї сповіді. О велика покровителько доброї сповіді, свята Марія Магдалино, я прагну добре висповідатися. Якщо коли-небудь я не визнаю з власної вини якогось смертельного гріха, то постав мені його перед очі та допоможи мені з нього висповідатися. Допоможи мені, аби я пізнавала всі свої гріхи. Випроси мені правдиву за них скруху, а також тверду постанову ніколи більше не ображати Бога тяжкими гріхами. Коли я вклякну до сповіді, то стій біля мене і підтримуй мене, щоби помимо боязні та сорому я всі гріхи визнала. Свята Марія Магдалино, в руки Твої свою сповідь складаю. Будь і для мене, і для інших душ ангелом від Бога посланим, аби мене від пекла охоронити. Амінь. Вервичка до Святої Марії Магдалини. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Царю Небесний, Утішителю душе істини, що всюди єси і все наповняєш, скарбнице благ і життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усілякої скверни, спаси благий душі наші. Отче наш, Ти, що є на небі, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя, Откупителя душ нашим грішним. Амінь. Свята Марія Магдалина, велика покровителько доброї сповіді, навчи мене добре сповідатися. Будь для мене і для інших ангелом від Бога посланим, щоб нас від пекла охороняти. Свята апостолко любові, захиснице грішників, заступися за нас. Свята апостолко любові, захиснице грішників, заступися за нас. Свята апостолко любові, захиснице грішників, заступися за нас. Свята апостолко любові, захиснице грішників, заступися за нас.
Свята апостолко любові, захиснице грішників, заступися за нас. Свята апостолко любові, захиснице грішників, заступися за нас. Свята апостолко любові, захиснице грішників, заступися за нас. Свята апостолко любові, захиснице грішників, заступися за нас. Свята апостолко любові, захиснице грішників, заступися за нас. Свята апостолко любові, захиснице грішників, заступися за нас. Свята Марія Магдалино, велика покровителько доброї сповіді, навчи мене добре сповідатися. Будь для мене і для інших ангелом від Бога посланим, щоб нас від пекла охороняти. Свята апостолко любові, захиснице грішників, заступися за нас. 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 Свята Марія Магдалино, велика покровителько доброї сповіді, навчи мене добре сповідатися. Будь для мене і для інших ангелом від Бога посланим, щоб нас від пекла охороняти. Свята апостолко любові, захиснице грішників, заступися за нас. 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 Свята Марія Магдалино, велика покровителько доброї сповіді, навчи мене добре сповідатися. Будь для мене і для інших ангелом від Бога посланим, щоб нас від пекла охороняти.
Свята апостолко любові, захиснице грішників, заступися за нас. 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 Свята Марія Магдалино, велика покровителько доброї сповіді, навчи мене добре сповідатися. Будь для мене і для інших ангелом від Бога посланим, щоб нас від пекла охороняти. Свята апостолко любові, захиснице грішників, заступися за нас. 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 Під Твою милість прибігаємо, Богородице Діво, молитвами нашими в скорботах не погорди, але від бід визволи нас, єдина, чиста і благословенна. Преславна Владичице і Мати Бога нашого, прийми молитви наші і донеси їх Синові своєму, а Богові нашому, щоби спас задля Тебе душі наші. Пресвятая Богородице, спаси нас. Пресвятая Богородице, спаси нас. Пресвятая Богородице, спаси нас. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.